Задача №1. Варіант 2.2. Збірник "Загальна фізика". Тема: динаміка поступального руху. Умова задачі. На гладкому столі лежить брусок масою 2 кг, на якому знаходиться брусок масою 1 кг. Зображено на рисунку 2.1. Рисунок показано на дошці. Обидва бруски з'єднано легкою ниткою, яку перекинуто через невагомий блок. Яку силу F потрібно прикласти до нижнього бруска, щоб він почав рухатись від блока з постійним прискоренням А дорівнює G пополам? Коефіцієнт тертя між брусками μ дорівнює 0,5. Тертям між нижнім бруском і столом знехтувати. Вважати, що G дорівнює 9,8 метра за секунду в квадраті. Умова задачі коротко записана на дошці. Всі величини в системі інтернаціональній. Почнемо розв'язувати задачу з того, що ми вкажемо напрямки всіх сил, які діють на наші тіла. Вказано напрям сили, який діє на великий брусок масою М велике. Додамо до цієї сили значок вектора. Цілком очевидно, що крім цієї сили на брусок діятиме сила натягу нитки, позначимо її буквою Т. Буде діяти сила тяжіння, позначимо М велике Ж. З боку поверхні столу буде діяти сила реакції опори, позначимо N1 вертикально вгору. І оскільки брусок нижній буде рухатись по відношенню до малюнку праворуч, сюди буде спрямоване прискорення А цього бруска, а він буде рухатись, тягнучи за нитку брусок масою М маленький, який буде рухатись в протилежному, очевидно, напрямку. Вкажемо напрямок руху теж з прискоренням А. Між поверхнями брусків буде виникати сила тертя. По відношенню до бруска М велике, ця сила тертя буде спрямована в сторону протилежну руху цього бруска. Тобто тут ще покажемо силу тертя.
Тепер вкажемо сили, які діють на верхній брус масою М маленьке. Очевидно, цей брусок буде рухатись під дією сили натягу нитки Т. На нього також буде діяти сила тяжіння М маленьке G. Очевидно, буде діяти сила реакції опори N2, позначимо. І в напрямку протилежному руху на цей брусок буде діяти сила тертя F тертя. Запишемо рівняння другого закону Ньютона для кожного з тіл, які ми розглядаємо. Для першого тіла це брусок масою М велике. Основне рівняння динаміки поступального руху буде виглядати наступним чином. F велике вектор. Додаємо M велике G, додаємо силу реакції опори N1 вектор, додаємо силу натягу нитки T, додаємо силу тертя F тертя. І, очевидно, все це дорівнює маса цього бруска М велике помножити на прискорення А, з яким він рухатиметься. Тепер для того, щоб далі розв'язувати цю задачу, виберемо напрям координатних осей. Хай сюди у нас буде спрямовано вісь іксів. І, відповідно, перпендикулярно до неї вгору хай буде спрямована вісь ігреків. Тепер спроектуємо це рівняння на координатній осі. В проекціях на вісь іксів ми отримаємо силу F додатну. Проекція сили МЖ буде дорівнювати нулю, так само буде дорівнювати нулю на вісь іксів проекція сили реакції опори N1. Проекція сили натягу нитки буде від'ємною, мінус T. І проекція сили тертя також буде від'ємною, мінус F тертя.
Оскільки брусок рухатиметься в напрямку дії сили F, то тоді у нас МА буде теж додатне. Тепер проекції на вісь Y. Проекція сили F на вісь Y дорівнюватиме 0, так само дорівнюватиме 0 проекція на вісь Y сили натягу нитки і сили тертя. Ненульовими будуть проекції сили реакції опори N1 і сили тяжіння МЖ. Очевидно, N1 буде з плюсом, сила тяжіння МЖ буде з мінусом, все це разом дорівнюватиме нулю. Тепер запишемо аналогічно основне рівняння динаміки поступального руху для бруска масою М маленьке, який лежить зверху над великому бруску. На нього діють сили. Сила натягу нитки Т, сила тяжіння М маленьке G, сила реакції опори N2, сила тертя F тертя. І брусок рухається з прискоренням А, тому дорівнює все МА маленьке вектор. Тепер все це проєктуємо на координатні осі. Так само в проекціях на вісь іксів. Осі залишимо тими самими. У нас виходить проекція сили натягу нитки буде від'ємною мінус Т. Проекція сил МЖ та N2 дорівнюватиме 0 на вісь іксів. Проекція сили тертя буде позитивною, плюс F тертя. І оскільки брусок рухатиметься в напрямку протилежному х, то це все буде дорівнюватиме мінус m маленьке а. Проекції на вісь y. У нас проекції сил тертя та натягу нитки будуть на вісь y нульові, не нульовими лишаться проекції N2 та МЖ. Очевидно, N2 буде позитивне, М маленьке g негативне, тому все це дорівнюватиме нулю. Звідси ми можемо зразу записати з останнього рівняння, що N2 дорівнює МЖ, і, як відомо, сила тертя, оскільки вона виникає між нижнім бруском і верхнім бруском, вона дорівнюватиме μ помножити на N2 і дорівнюватиме μ m маленьке g.
Тепер візьмемо, відповідно, перепишемо рівняння другого закону Ньютона для першого тіла в проекції на вісь іксів і рівняння другого закону Ньютона для другого тіла на вісь іксів. Запишемо їх поряд. F мінус T мінус F тертя дорівнюватиме M велике А. І під ним запишемо мінус T плюс F тертя дорівнює мінус M маленьке А. У нас система двох рівнянь. Оскільки F тертя ми виразили вже через силу реакції опори, то нам сила тертя фактично відома, то нам доцільно позбутися від сили натягу нитки T. Тут у нас мінус T і тут мінус T. Давайте віднімемо від першого рівняння друге, щоб позбутися від T. Ми отримуємо F мінус подвійна сила тертя, мінус F тертя двічі, мінус T мінус мінус T дасть 0. Отримуємо далі МА, М велике А, мінус і мінус МА, отримуємо плюс М маленьке А. Або можемо записати А винести за дужки, і в дужках буде М велике плюс М маленьке. Таким чином, оскільки нас просять знайти силу F, то ми її виразимо. F дорівнює А в дужках М велике плюс М маленьке. І подвоєну силу F тертя зі зміною знаку перенесемо в протилежний бік рівняння. Плюс 2F тертя. Або ж це буде дорівнювати А помножити в дужках М велике плюс М маленьке, плюс замість F тертя підставимо μ МЖ. 2 μ М маленьке G. Нам залишається лише підставити величини та порахувати. Прискорення вільного падіння 9,8 розділене на 2, оскільки у нас за умовою задачі А дорівнює G пополам. Помножити в дужках у нас 2 кг плюс 1 кг плюс 2 помножити коефіцієнт тертя за умовою задачі 0,5 М у нас 1 кг і G, відповідно, 9,8. Розрахувавши все це, ми отримуємо 24,5 ньютона.